В роботі по дооснащенню атмосферною підсвіткою побував Lincoln. Тут виконан такий доволі стандартний об'єм робіт. Хоча ні, в подальшому вам покажу, чому він трошки нестандартний. Дверки виконані в стандартному стилі, тобто контур елементу, велика стрічка, підсвітка ручки, а також кишенька. Також підсвічується. Далі переходимо до центральної консолі. Великий елемент, місце під ногами, маленький елемент праворуч від керма, маленький елемент праворуч, ліворуч від керма. Так само дверки зроблені, місця під ногами. Все те саме зроблено і для задніх пасажирів, як по дверних картах, так і під ногами. Але, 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 на відміну від стандарта, клієнт попросив підсвітити усі шуфлядки, що тут в автомобілі є. Каже, а тут їх безліч. Тобто тут у нас є ось такий вигин, тут є вигин, все підсвічено. І навіть основний бардачок, шуфлядка також у нас тепер з підсвіткою. Покажу вам фішку цієї підсвітки, як завжди, можливість керування з мобільного додатку. Обираємо колір, який нам до вподоби сьогодні, і підсвітка приносить нам нові емоції. шістдесят чотири кольори, відтінки, яскравість, все можна задавати. Ну і фішка ще підсвітки в тому, що вона двохзонна. Верхній колір ми можемо зробити одного кольору, смужки стали синіми, нижній, нижній контур можна зробити іншим. І в нас ось такий патріотичний жовто-блакитний автомобіль вийшов. Таке рішення можна зробити на практично будь-який сучасний автомобіль. Тому цікавить вас подібне рішення, ласкаво просимо, звертайтеся.